Мрії Сяйвосончика. Автор та виконавець Бруна. Понад усе в світі Сяйвосончик любив вдивлятися в дивовижні очі безкрайнього космосу. Звідти на нього загадково промовляли різнокольорові зірки, і йому здавалося, що вони кличуть до себе. Він роздумливо вдивлявся у далечінь і намагався уявити, що ж там відбувається у тому таємничому всесвітньому просторі. Може, є десь такі самі сяйвосончики, як і я, розмірковував Сяйвосончик. А може, там є істоти зовсім не схожі на мене. Цікаво було б зустрітися з іншосяйвосончиками, пізнати їхнє життя-буття, поспілкуватися. Так мріяв наш допитливий герой, піднімаючи очі вгору щоночі і дивлячись у зоряне небо. Особливо приваблював його час зорепаду, коли стрімкі зорі різнобарвними лініями прокреслювали темно-індигове небесне склепіння, немов би занурюючись у яскраві долоні сяйво сонячної планети. Одного дня Сяйвосончик вирішив звернутися з питанням до найстаршого і найдосвідченішого мешканця планети – сяйво сонячника мудреця. А чи можна дістатися інших планет і зірок, щоб зустрітися з знаковішими мешканцями Всесвіту? Сяйво сонце, сяйво сонце, ох ти ж наш непосидючий сяйвосончик, замало тобі власної домівки, тягне у далекі світи? Лагідно посміхнувся, відповідаючи, сяйвосонячник мудрець. А вже ж! Ах, халепа з чугарликами тебе нічого не навчила, чи не так? Хочеться нових пригод. Чому ж я дізнався, що моя родина найкраща в світі? Але ж світ більший за неї. Чи не так? Так, так, сяйво так. Також я зрозумів, що потрібно завжди чогось навчатися, бо коли ти вже щось знаєш і розумієш, стає нецікаво і треба не зупинятися на досягнутому, шукати щось новеньке й цікавеньке. Сяйво добре, сяйво так.
Отже, ти хочеш знайти спосіб долати космічні відстані і діставатися інших далеких галактик, щоб зустрітися з іншими мешканцями великої нескінченності? Запитав мудрець. А це, вельмисяйний і найсонячний мудрець, можливо? Хм-хм-хм. Давно я живу на нашій любій сяйвосонячній планеті. Спостерігаю її світанки і заходи, знаю всіх її мешканців, її історію і передісторію, яка міститься у старовинних таємних пророцтвах, що записані на променевому пергаменті, схованому у золотаво-сонячному храмі. Там, за кількома дверима, зберігається сяйво слово і закарбоване на його сторінках пророцтво про невидиме намисто. Невидиме намисто? А що воно таке? Вигукнув з великою пристрастю Сяйвосончик, і оченята заблищали допитливим вогником. Чи є у сяйвослові вказівки про те, як виглядає невидиме намисто? В тому-то й справа. Невидиме намисто не можна ані побачити, ані помацати. Звичайним очам воно невидиме. Звичайний дотик його не відчує. Але воно є найвеличнішою і найдивовижнішою коштовністю, бо тому, хто його вдягне, підкоряться надзвичайні сили. Він матиме здібності неймовірні, зможе долати час і простір, блукати поміж світами і отримає особливе призначення, тобто місію. І в чому ж вона полягатиме? Запалювати сонячну енергію і відновлювати сяйво там, де його втрачено, тобто сяяти і світити, піднесено відповів мудрець. Сяйвосончик принишк, всотуючи інформацію, яку щойно почув, і розмірковуючи над нею. А, мудрецю, а ти прочитав весь таємний променевий пергамент? Звісно ж, бо саме я його хранитель. Отже, там є якісь відомості про те, чи можна взагалі знайти невидиме намисто? Так, на одній сторінці сказано, що з'явиться сам один серед нас, сяйвосончиків, який запалить всю планету єдиним сяйвом і який зможе знайти невидиме намисто. Мудрецю, а як ти вважаєш, чи зможу я знайти намисто?
Сяйво сонце, сяйво сум, замислився сонячний мудрець. Цього я точно не можу тобі сказати. Але ти перший, хто прийшов до мене з бажанням шукати інші світи. Отже, все може бути. І що ж потрібно зробити, щоб знайти невидиме намисто, натхненно спитав юний сяйвосончик. Недарма невидиме намисто має таку назву, бо воно сховано у невидимому світі. А де знаходиться той світ? О, це внутрішній світ, але дістатися його не так вже й легко. Але можливо? Для того, хто дуже хоче і не боїться перешкод, звісно ж, немає нічого неможливого. Любий сяйвосонячний мудрець, навчи мене, будь ласка, завзято вигукнув наш герой. Сяйво сонце, сяйво спокій, не поспішай. Звісно ж, я залюбки розповім тобі про все, що знаю. Той, хто вирішить зануритися у невидимий внутрішній світ і дістатися невидимого намиста, повинен подолати різнокольоровий шлях, який чекає на нього. Мандрівник має не підкоритися страхітливій силі червоного вулкану жахів, перетнути помаранчеву пустелю самотнього смутку і жалю, переплисти жовтий океан злості й гніву, поблукати хащами зеленого лісу спокою, знайти блакитний водоспад радості й веселощів, поринути і всотати глибину синього озера знань та мудрості, пройти кольоровим садом краси і райдужним мостом прозріння і дістатися фіолетово-бузкового хмарочоса, на верхівці якого знаходиться діамантова зала лотос. Саме там зберігається невидиме намисто. А якщо припустити, що все ж таки я дійду туди, як його знайду, якщо воно невидиме? Сяйво сонце, не хвилюйся, невидиме намисто саме тебе знайде. Бо той, хто самотужки подолав всі перешкоди і є найочікуванішим гостем, саме він може стати володарем невидимого намиста, повір мені. От і добре, гаряче відповів Сяйвосончик. І останнє запитання. Що робити, щоб зануритися у невидимий світ? <laughs> Невидимий світ всередині кожного з нас. Але в кожного він свій, власний. Це твій внутрішній світ, Сяйвосончику. І саме тому ніхто, окрім тебе, його не може побачити і подорожувати ним. Справді? Але ж я ніколи не міг навіть уявити, що всередині себе можна побачити все те, про що ти мені тільки но розповів, здивовано відповів наш герой. Сяйво, сонце, сяйво так, щиро посміхнувся сяйвосонячний мудрець. Бо ти кожного разу не заглиблювався так далеко, чи не так? А для цієї подорожі потрібний час, сила волі, зосередженість на меті і, певна річ, деякі секретні інструменти. І ти маєш їх? Сяйво сонце, сяйво так. І навіть поділюся з тобою, мій нетерплячий друже. Але ти остаточно вирішив йти у невидимий світ. На якусь мить Сяйвосончик замислився. А чи справді зможе він подолати довгий шлях? І чи варте то невидиме намисто всіх зусиль, які треба докласти? І чи саме він той, про кого написано в тих загадкових пророцтвах? Бо жодного разу Сяйвосончик не уявляв себе месією чи героєм. І все, що його цікавило, це подорожі і пошуки нових світів. Але брати на себе відповідальність, щоб нести світ і сяйво, про це він ніколи раніше не замислювався. Чи гідний він, юний і необізнаний, таких повноважень? Може відступитися і продовжувати просто дивитися на зірки, мріяти під їхнє приємне мерехтіння про далекі небачені світи і не задурювати собі голову нісенітницями? Ні, сам собі відповів Сяйвосончик, нарешті схаменувшись. Треба рушити вперед. Жити треба з перспективою, не можна вагатися, навіть розуміючи, що труднощі і перешкоди чекають попереду. Але ж так цікавіше. Отже, коливання геть, вперед, за новими пригодами, все буде добре, навіть якщо невідомо, як воно буде насправді. Сяйвосонячний мудрець, я готовий. Відкрий мені спосіб, як дістатися невидимого внутрішнього світу.
Сяйво добре, сяйво так. Отже, запам'ятай, треба заплющити очі і подумки промовити 108 разів мантру, після чого ти опинишся на самому початку твоєї дороги. Ось вона, вивчи її на пам'ять, мій друже. Сяйво сонце, сяйво сон, забери мене в полон, в край невидимого місця, де заховане намисто. Приведи мене, світ промінь, сяйво сонця, я готовий. Вчителю, а якщо відкрити очі, що станеться? <laughs> Ну, ти знову опинишся у видимому світі, і все потрібно буде почати спочатку. Перериватися жодного разу не можна. Якщо тобі буде важко і здаватиметься, що не подолати перешкоду неможливо, починай промовляти цю мантру, концентруйся на ній і відчувай в собі силу сяйва. Саме вона – твоя сутність і природа. Вір в самого себе і концентруйся на меті. І тоді все в тебе вийде. У мене чомусь таке відчуття, що невидиме намисто кличе мене. О, це добрий знак. Може, воно і справді промовляє до твого серця невимовними словами. І це означає, що ти знайдеш правильний шлях. Тож, благословляю тебе, мій сміливий друже, Сяйвосончику.